Як замішати китайське тісто для методу лову HerabunaMen на коропа? Мікс називається "Три мушкетери". Перше тісто малюски на коропа. Воно буває першого номеру, другого номеру і третього номеру. В мене третій номер, але для весни я би, якщо купляв би, взяв би другий номер. Далі беремо тісто "Дике поле" 918 з червоною полосою, рибний смак. Третє тісто Gold Edition або швидка атака. В мене його нема, але в мене є тісто, яке я сам робив і вам показував. Воно плюс-мінус таке саме, як і те. І останнє — це глютен. Пропорції: Дві частини молюсок, одна частина дике поле, одна частина Gold Edition. Погнали мішати. Беремо дві частини молюсок. Раз, два. Молюски — це крупна фракція. Наливаємо одразу 4 стакана води. Раз, два, три, чотири. Перемішуємо. Залишаємо на 10 хвилин. Поки молюски набухають, підготовимо другу частину нашого мікса. Беремо дике поле з червоною полосою, одну частину. Раз. І приблизно 30% глютену. Я візьму один повний стаканчик. Два. Перемішуємо все гарно з тістом. Перемішали, чекаємо, поки молюски набухнуть. Молюски готові, набухли вже. Переходимо до другої частини. Висипаємо нашу підготовлену суміш 918 з глютеном в молюски. Гарно перемішуємо. Перемішали, даємо 3 хвилини. Пройшло 3 хвилини. Ось така суміш у нас вийшла. Переходимо до третього етапу. Беремо пиляще тісто Gold Edition або швидка атака, одну частину і рівномірно висипаємо. Перемішуємо. Gold Edition або швидка атака — це для поглинання води і для пилі. Так, пройшло 5 хвилин. Збираємо наше тісто в кульку. Ну і перевіряємо, як працює. Робимо кульку таку, як на коропа, велику, повністю гачок заліплюємо. І закидаємо в воду.
You said never let me go. You said never let me go.